Друзья, всім привіт! Я рад приветствовать вас на своєму каналі. З вами знову я, Максим. Давно я не виходив на свій YouTube канал, нічого не знімав, нічого не показував. Дуже багато новин у мене для вас. Я захворів, було дуже багато різних проблем. Значить, сталося то, що я ну, не дуже хотів вам показувати, розказувати, але думаю, від цього нікуди не убіжиш. Ну і все-таки я хазяїн, це моє рішення. Значить, продав я всіх своїх коз, віддав свого фунтика на перетримання десь близько на два тижні. Ну, поки в мене були ось ці проблеми, коротше, забрав я його. Він сам бути не хотів, і я був змушений купити козу. Купив я ось козу, її звати Белла. Вона другим окотом. Взяв я її з жахливих умов. Вона дуже дає мало молока, у неї виміні немає. Бачите, ну чуть-чуть там буквально. Я її забрав, вона давала грам двісті, потім якось прибавила до літра. А тепер за два дні дає чотириста грам. Ну, теж десь близько двохсот грам на день. Но я даю її раз в чотири дні. Раз у два дні, то есть, вибачаюсь. Фунтик, ти куди? Іди сюди. Була в нього коза сьогодні, і він розстроєний. Він біжить додому, не хоче пастись. Іду заберу його. А, вже сам прибіжав. Іди сюди, йди. Пошли, Фунтику, пошли. Я вийшов з ними трошечки попастись, тому що ох, цілий день в хліву, сьогодні багато роботи, у нас ужасна погода, слякоть, паде сніг з дождем. Ну, пасти ще є що. Продовжимо. Продовжимо за козу. Я її купив за невелику суму. Їх там було десь вроді би сім коз і два козли. Значить, я не бачу по ній, що вона вагітна. Слабо по ній видно. Можливо, вона вагітна на малий срок. Буквально п'ять днів тому назад почало з неї щось жовте витікати. Ветеринари кажуть, що це не, не смертельно, може десь козел скакав, то есть фунтик. Не знаю, я в цьому не впевнений. Ну, кажуть, що вона на вагітну козу не виглядає, можливо, в неї маленький срок.
Але е, дивуюсь тому, що вона стала збавляти молоко при хорошому кормленні. Вона була ужасно грязна, то вона зараз вичухалася вже трошечки. Бачите, все одно така ще п'ятниста. То Фунтик мій красавчик, а от вона така грязнюля. Не шкодую, що я її взяв. В суботу їду ще за одною козою. Сподіваюся, вдасться зняти відео для вас. Побачимо, як уже там буде. Ідуть вони за мною, просто щось Фунтик у нас е, получив депресію, бо козу забрали. Труситься, холодно їй, красавиці, в хліві тепло. Дівочка ти моя. Іде за мною спокійно, молодець, такий у неї животик. Е, значить, і ще що хотів вам сказати. Не хотів для вообще знімати відео, щось показувати. Але дивлюся, люди дивляться мій канал, підписуються, за що я вам дуже гарно дякую. Дзвонять, пишуть у Viber, пишуть коментарі, питаються, де я пропав, що зі мною, як я. Ну, от кажу, були проблеми, я змушений був продати все своє господарство. Ну, кури, качки лишилися, кози, ну, це накладно. Родила фея, хто знає, фея родила двох козликів. Оту чорну малишку, що була така без вуха, малесенька. Хазяїн той, хто купив їх, бо вони всі були продані в одне господарство, той хазяїн готовий її продати. Ну, не знаю, заберу ту козу, що буду їхати в суботу за нею. Подивлюся, яка вона, що вона. І, можливо, заберу ту чорну. Ну, це не точно. Так що, отак от. Такі от у нас діла. Фунтик мій був на перетримці в моєї знайомої. Покрив там кози, приводили кози. Молодець, свою роботу знає, довго думає, но працює. Також буквально на другий день після того, як я його забрав, приводили зразу козу, також покрив, молодець. Приводили маму оцієї малишки чорної, що без вуха така малесенька. Хто був на моєму каналі, хто мене знає, хто дивиться мій YouTube канал, той знає, про яку козу я говорю. І її маму приводили, вона також покрилася, все добре. Ну, то мої хороші знайомі, так що, ну, от такі от діла.
На городі дуже багато роботи. Сьогодні вже у нас сьоме грудня. Але о, в мене ще не посаджена вся цибуля. Обов'язково досажу. Ну і все. А в слідущому відео о, буде відео, буду відповідати на коментарі. Дуже багато там питань задавали. Показати, в яких умовах живуть мої кози. Все покажу, все розкажу. Так що отак. Ладно, ребята, все. Всім пока, гарного вам перегляду. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. Ви були на каналі Невицький Блогер. З вами був я, Максим. Всім гарного, спокійного, мирного вам дня. Всім пока-пока.